А в Україні сьогодні свято, на жаль, стріляють ще вороги. Ми будем разом, ніколи не здамось ми. З днем учителя, з днем учителя, наші вчителі, з днем учителя, з днем учителя, наші вчителі. В онлайні важко всім працювати, не чути дзвоник наш голосний, під звук сирени урок нам свій кінчати. З днем учителя, з днем учителя, час вітати, з днем учителя, з днем учителя, час вітати. Хай вас всі люблять і поважають, і діти знову в ваш клас зайдуть. Ми миру, щастя вам, вчителі, бажаєм. З днем учителя, з днем учителя, вас вітаєм. З днем учителя, з днем учителя, вас вітаєм.
Вітаю, шановні колеги! Ні, я не помилився. Саме цією фразою я вітаю вже моїх учнів кожного робочого дня. Тільки зараз я починаю розуміти, як важко бути вчителем, але як цікаво і як же це корисно. Я сьогодні радий звернутися до вас, до вчителів моєї рідної 12-ї школи, та привітати вас зі святом, з Днем працівника освіти, з Днем учителя. Ви не уявляєте, як часто я згадую багатьох із вас з усмішкою, теплотою та подякою. Ви не уявляєте, як часто я копіюю багатьох із вас інтонаціями, поведінкою, реакціями. Я вам дуже вдячний. Я люблю вас та сумую. Я вітаю вас усіх зі святом, з Днем Учителя. До зустрічі на вечорі випускників.
Дорогі мої і любимі вчителі 12-ї школи, я хочу вас привітати від щирого серця з вашим професійним святом, з Днем Вчителя. Хоч насправді я вже давно закінчила школу, але ваша любов, ваша турбота, ваші уроки досі зі мною. Хочу подякувати вам за те, що навчили мене не просто шкільним предметам, а навчили долати труднощі, робити вибір і бути вірним у тому виборі, і бути просто людиною.
Бажаю вам міцного здоров'я, миру, вдячних учнів. І я вірю, що обов'язково ми з вами зустрінемось в нашому рідному Слов'янську, в нашій рідній школі і обов'язково згадаємо наші мирні шкільні часи. Я вас дуже сильно люблю, сумую за вами і не забуваю. Обов'язково зустрінемось. До зустрічі!
Дорогі вчителі, вітаю вас із вашим професійним святом, з Днем Учителя. Дякую вам за всі роки, проведені разом, за кожен день, котрий був насичений багатьма емоціями, підтримкою та любов'ю. Хотів би побажати вам здоров'я, щастя та просто продовжувати свій шлях, не дивлячись ніякі труднощі. Зі святом!
Хочу привітати наших вчителів та в першу чергу подякувати за великий вклад у наше майбутнє. Бажаю вам душевного спокою, домашнього затишку та міцного здоров'я. Нехай ваші учні завжди будуть вдячні за ваші знання та підтримку, а робота приносить лише радість.
Шановні вчителі, вітаємо вас з вашим святом, бажаємо вам всього найкращого, здоров'я, мирного неба над головою та всього-всього.
Бережіть себе, своїх учнів, навчайте їх всьому, що ви знаєте самостійно, а також, будь ласка, бережіть себе. Ми вас кохаємо.
Так, і пам'ятаємо.
Шановні вчителі, від щирого серця вітаємо вас із професійним святом. Для нас ви не просто наставники, ви ті, хто допоміг знайти шлях у майбутнє, запалив любов до знань і показав приклад справжньої відданості своїй справі. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та вдячних учнів.
Дорогі вчителі, вітаю вас із Днем Вчителя. Ви подарували нам не лише знання, а й тепло, підтримку та віру в себе. Дякую за кожну усмішку, пораду і добрі слова. Бажаю вам щастя і світла у серці. З любов'ю, ваша випускниця.
Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе.
Ковідом вас не зупинити, війною вас не подолати. Ви діточок наших завжди будете навчати. Чи у Зумі, чи у Google Meet ви урок проводите, для вас перешкод ніт. З Днем вчителя ми вас раді привітати. Від щирого серця хочем побажати миру, радості, добра, щастя і здоров'я. Дай вам Боже жити кожен день з любов'ю. Дай Боже натхнення та нових ідей, та зростити з діточок достойних людей. Продовжуйте й далі нелегку цю працю, і нехай в житті вам все легко вдасться.
Щоб привітати наших вчителів, за працю їх доземно всім вклонитись і побажати вдячних школярів учителів.